Доброго всім дня. Сьогодні друге листопада, двадцять четвертий рік. Уже осінь така файна, сьогодні пасмурно, листя осипається. Трошки покажу, що я роблю. Тут вже зачистили трошки города. Саджанці упаковую кожний день. Не переживайте, що морози, я сажу круглий рік. Це не розсада, щоб боялося морозів. Даже і Костя казав. І в мене не раз було, що медвежий просто на землі цілу зиму валявся. І весною посадив його і без проблем. Я маю на увазі сіянці. Без проблем росте, так що нема там ніякої біди. Днем посадили, якщо вночі мінус, опілками присипали, да і все. Це от такі на голокорах з грибами. Пощепив людині. Це чотирнадцята. Такий приріст. Хуська. Караманівський від Кості і Жаданний. Покажу горішки. Це хуська бомба. Все підряд не сортировані. Це мені сокласник такі коробки зробив. Ще одна є, ну ту другу ще не наповнив. Це хуська, це хуська на ведмежому. Просто, ну, я зважував і вибирав, щоб більш-менш одинакові були горішки. Це теж хуська. Це караманівський від Кості, файний горішок. Англієць два. Це новинка. Нові сорта. Ну, будуть, думаю, будуть уже на слідуючий рік у продажі. Англієць червонолисний, трапезунт, Краснодарський, Вася, довгий тонкокорий врожайний і Трекстон. Це теж хуська. Такі горішки. Людині зробив з медом хуську. Буду робити, зроблю, може, штук сто баночок, спеціально горішки лишив. Мед брав у Руслана Жовнуватого.
Із акації дуже смачний мед. Рекомендую. Ще мені відправив Руслан. Сьогодні з пошти заберу мед. Дякую велике. Дуже смачний мед. І хлопець совісний. Це тут караман великий, собі буду садити. Караманівський і хуську. Ну і ще деякі, но в основному хуську. Це напакував сьогодні в контейнер, буде грузитися людині. В цьому році всі просять на таких штамбах п'ятдесят шістдесят. Коли є великі, великі не хотять. Коли нема великих, великі хотять. І от показую. Весною людина собі де хоче штамп формірує. На сімдесят вісімдесят де хоче. Залишає три-чотири бруньки, обрізає і все. Що місце щеплення немає різниці. Штампик формірується на якій висоті ви хочете. Є із сережками. Це довжина в контейнер метр двадцять, я пообрізав. І сьогодні будемо грузити в контейнер. Так що не переживайте, садити можна без проблем. Ось покажу саджанці от такі на власних коріннях. Є різні, теж і з сережками є, і біля кущів близько, що ростуть, от капаю, бо дуже вже загущено наросло, є там і трьохрічні попадаються. Так що саджанців хватить, не переживайте. Всім пока, будьте здорові і бистріше перемога.